Тема нашого уроку «Я досліджую світ. Які рухи свідчать про пробудження природи». Давайте з вами пригадаємо, що таке природа. Природа – це весь навколишній світ, що тебе оточує. Це рослини, ліси, тварини, гори та моря. Природу поділяють на живу та неживу. До живої природи відносяться люди, тварини, рослини, гриби, бактерії, віруси. Всі вони розмножуються, живляться, дихають, ростуть та вмирають. До неживої природи відносяться місяць, зорі, вода, ґрунт, гірські породи, повітря. Живі істоти не можуть існувати без неживої природи, адже кожній живій істоті потрібні повітря, вода, сонце. Сонце – це джерело світла і тепла для тварин, людей, рослин і всього живого на землі. Для життя живим істотам необхідні повітря, сонце, вода. Зміни в неживій природі ведуть до змін у живій природі. А чи знаєте ви, яка зараз пора року? Так, весна. Давайте тепер розберемося, які зміни відбуваються весною у живій та неживій природі. Зміни в неживій природі весною – це сонце, яке піднімається вже вище і день стає довшим, тане лід, може бути навіть повінь. Зміни відбуваються і в живій природі. З'являються перші наші першоцвіти. На гілках з'являються бруньки. Деякі дерева і кущі починають цвісти. У рослин починається сокорух. Сокорух – це процес, під час якого поживні речовини з ґрунту піднімаються від кореня до бруньок. Зміни також відбуваються і з тваринами. Їжачки, борсуки, хом'яки, ведмеді, змії, комахи – вони прокидаються із зимової сплячки. Також у ссавців з'являються дитинчата. Відбувається у ссавців і процес весняної линьки.
До нас також прилітають із теплих країв перелітні птахи. І, до речі, діють вони досить за цікавим законом. Першими прилітають птахи, які відлітали останніми восени, а останніми прилітають ті, що відлетіли другими. Щоб закріпити свої знання, пропоную вам виконати завдання на сторіночці сорок п'ять у друкованому зошиті. Дякую за увагу!